Альтернативні методики оздоровлення для формування і розвитку оздоровчого та медичного туризму. Для розширення процесу формування оздоровчого wellness-туризму та розвитку вже сформованого для залучення перспективних нових напрямів з метою підтримання нормального фізіологічного психологічного стану населення світу, необхідно шукати та розвивати додаткові к основній оздоровчій індустрії напрями. І вони, звичайно, існують. Бо, як казали давні мудреці, людина – це відображення складного всесвіту, мікрокосм у великому космосі. Саме тому оздоровча, health, wellness-медицина та туризм можуть знаходити все нові та нові імпульсні точки для підтримання процесу нормальної життєдіяльності, відповідності концепції філософії благополуччя про довге, здорове та щасливе життя. Сьогодні вже не потрібно додаткових доказів тому, що саме нервовий психологічний стан є запусковим механізмом для великої кількості патологій організму людини. Стрес у житті та на роботі, а також надмірна залежність від технологій стають все більш значущими. Дуже багато часу проводиться в помешканнях, а сучасні напружені технології іноді приводять до таких станів, як порушення природи всередині людини. Але у протидії цьому зростає інтерес до перерозподілу балансу між роботою та життям, зниженням професійного стресу через програму здоров'я на робочому місці, професійного чи корпоративного благополуччя. Акцент на здоровий образ життя стає все більш помітним, а природні заходи визначаються елементами терапії, поширюючи можливості оздоровчого туризму за рахунок превентивної філософії здоров'я, керування психологічно-фізіологічними станами за рахунок альтернативної медицини та оздоровчих технологій. До таких перспективних додаткових напрямів із вираженим психологічно та загальнооздоровчим ефектом належить ландшафтотерапія, лікування пейзажами від німецького ландшафт – пейзаж. Метод курортної терапії спрямований на оздоровлення організму впливом краси природи, пейзажів та лікувальних прогулянок.
Метод спирається на психоемоційний вплив ландшафтів на людину, лікувальне спілкування із природою, з гірськими, морськими, степовими, пустельними або лісовими пейзажами. Позитивний вплив ландшафтних факторів на настрій людини відзначався лікарями-курортологами та іншими фахівцями в різний час. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році клінічне дослідження Урліха доказово показали прискорення реабілітаційного періоду у пацієнтів залежно від виду з вікна. З того часу розроблялися різні варіанти ландшафтотерапії у лікувальних групах та проводились переважно на курортах. Засновники курортології казали про так званий ландшафтний рефлекс, естетичну насолоду спогляданням кольорів природи, яка активує нервово-імпульсну систему. До країн із потужними і різноманітними ландшафтними рекреаційно-туристичними ресурсами належить більшість країн Європи – Франція, Німеччина, Велика Британія, Італія, Греція, Австрія, Швейцарія, Україна, Угорщина, Іспанія, Румунія, Польща, Норвегія. Серед інших держав виділяються Мексика, Куба, Таїланд, Південна Африканська Республіка, Кенія та багато інших країн світу. Надзвичайно багатими ландшафтними ресурсами володіють С Ш А, Китай, Австралія, Канада, Індія, Бразилія, але через великі площі вони розкидані територією цих держав. Спелеотерапія – терапія у печерних ландшафтах. У класичному вигляді спелеотерапія являла собою використання підземних мінеральних та гарячих джерел, підземну бальнео та гідротерапію. У такому вигляді спелеотерапевтичні лікарні існували в Італії у дев'ятнадцятому столітті. У середині того ж століття було зроблено спробу використовувати для лікування повітря печер. Історія сучасної спелеотерапії веде початок із п'ятдесятих років двадцятого століття. У цей час спелеотерапевтичні лікарні виникають у низці країн Східної та Центральної Європи для туберкульозних хворих. Мікроклімат печер і соляних виробок, окрім низького вмісту алергенів і полютантів у повітрі, обумовлений високою іонізацією та присутністю в ньому високодисперсних аерозолів хлориду натрію, особливо у разі соляних печер, а також постійною помірною температурою вологістю. Додаткові лікувальні фактори, характерні для карстових печер, включають підвищену концентрацію вуглекислого газу та радіоактивність повітря. Спелеотерапія як окремий метод лікування і як частина комплексної терапії показана хворим на бронхіальну астму, хронічним бронхітом, хронічною пневмонією, алергічним риносинуситом. Спелеотерапія протипоказана при дуже гострих та важких формах бронхіальної астми та гіпертонічної хвороби, дихальної недостатності та недостатності кровообігу другої стадії та вище, дифузному пневмосклерозі. Місце розташування найкращих спелеотерапевтичних лікарень Європи. Австрія – Бад-Гаштайн, термальні печери, Угорщина – Мішкольц, печери Барадла, Домиця, Німеччина – Еннепеталь, Польща – Величка, соляні копальні, Румунія – Саліна Турда, Прайд, соляні шахти, Словаччина – Бистрянська печера, Словенія – Сежана, Україна – Соледар, Солотвино, соляні та поташні копальні, Ужгород та Київ, штучно створені умови. Ароматичні рослини – ефірно-олійні рослини з більш-менш сильним запахом, що виникає внаслідок вмісту в окремих органах квітки, насіння, плодах, листях або у всій рослині ефірних олій. Використовуються в салонах краси та масажних кабінетах як привнесений елемент до процедури або як самостійна процедура під час проходження санаторно-лікувального реабілітаційного періоду. Разом з ароматерапією до альтернативної медицини, що може доповнювати та поширювати перелік послуг оздоровчого туризму з метою залучення туристсько-клієнтського потоку, можна віднести фітотерапію, натуропатію, які сприяють підвищенню природної здатності організму до лікування. Фітотерапія від грецького фіто – рослина, терапія – лікування, траволікування – метод лікування та профілактики захворювань людини і тварин, заснований на використанні лікарських рослин. Найдавніші докази використання трав як ліків було виявлено внаслідок археологічних розкопок на території сьогоднішнього Іраку у Шумерії. Лікарі Шумерії вже тоді знали, що багато рослин мають цілющі властивості і використовували їх для приготування різноманітних настоїв і порошків. Для компресів та припарок лікарі збирали голки хвойних дерев, молоде листя верби. Листя ретельно висушували, потім мололи. Порошок із рослин часто змішували з подрібненими мінеральними речовинами та порошками тваринного походження, розбавляли вином та насичували організм хворої людини необхідними мінералами і амінокислотами для швидкого одужання. Акупунктура – лікування за допомогою введення в тіло тонких голок у точки високої органічної активності та комутації з органами як єдиного цілого. При зверненні до оздоровчих технологій куратор подібного напряму обов'язково почне консультацію з тривалої розмови з пацієнтом про спосіб життя, історію хвороби, емоційний тонус та фізичні особливості, а також з фізичного обстежування.
Аерофітотерапія – лікування за допомогою ефірних олій лікарських рослин. Апітотерапія – лікування продуктами бджільництва. Аероіонотерапія – лікування негативно зарядженими іонами. Галотерапія – лікування в камері штучного мікроклімату з аерозолями хлориду натрію. Геліотерапія – лікування за допомогою сонячного світла. Гомеопатія – вид альтернативної медицини, що передбачає використання сильно розведених препаратів. Гідротерапія – лікування зовнішнім застосуванням води. Гірудотерапія – лікування з використанням п'явок. Дендротерапія – лікування шляхом спілкування з деревами. Літотерапія – лікування камінням та мінералами. Музикотерапія – лікування музикою. Лікувальне голодування – добровільна відмова від їжі, а іноді й води. Фітотерапія – траволікування. Флоротерапія – лікування квітами. Фунготерапія – лікування грибами. Енотерапія – лікування вином. Багато представників альтернативної медицини, альтернативних оздоровчих технологій виступають як представники первинної медичної допомоги, і деякі з них можуть призначати ліки, виконувати незначні операції та інтегрувати такі медичні підходи, як дієта та консультування щодо способу життя. Традиційні натуропати займаються виключно змінами способу життя. Поширені різні оздоровчі методики, які можна об'єднати в три групи альтернативної оздоровчої медицини: акупунктура, аюрведа, китайська традиційна медицина, гомеопатія, медицина американських індіанців. Дієтичні та рослинні засоби, харчові добавки, лікувальне голодування, фітотерапія, макробіотика, вегетаріанство. Біологічний зворотний зв'язок, гіпноз, технології візуалізації та уяви, медитації, ефект плацебо, китайська гімнастика та цигун-терапія. У Німеччині застосовують традиційні методи: акупунктура, гомеопатія, очищення кишечника, дієта та лікувальне голодування, мануальна терапія, психологічні методи, психоаналіз, аутогенне тренування, лікувальний гіпноз. А відомим спеціалістом з натуропатії є Рудигер Дальке, чиї методи лікування застосовуються на деяких курортах Німеччини. В Англії практикують акупунктуру, хіропрактику, хілерство, фітотерапію, гомеопатію, лікувальний масаж, остеопатію. Східні школи розвивають оздоровчі технології на базі йоги, стверджуючи, що йога – це підключення к безперервному джерелу здоров'я та благополуччя. Йога-ретріти призначені для тих, хто хоче вивчати та практикувати йогу, включаючи пози, дихання та медитацію.